Турнір пам'яті Євгена Котєльнікова оголошується відкритим.
Знаєте, по життю ми всі йдемо для того, щоб залишити за собою слід. От за Євгена можна сказати, що він залишив за собою яскравий слід. Бо він був порядною людиною, яскравим футболістом, видатним співпрацівником поліції і просто нормальною людиною, товаришем і другом. Тож я дякую всім учасникам, які відгукнулися на пропозиції Лени, організаторів турніру, за те, що сьогодні ми цим турніром будемо згадувати нормальну, порядну, адекватну людину.